Трамп усе просрав, а я ж попереджав. Всі чекали, що Трамп щось вирішить, а що він зробив? Подзвонив Путіну і отримав методичку, повторив її Зеленському і пішов спати. Поки в Мюнхені конференція з безпеки, поки Рамштайн вирішує, як дати Україні більше зброї, Трамп вирішує закінчити війну, і що? Де результат? Такий самий, як і у перші 24 години? Купа піару та буря в стакані. Про що насправді був цей дзвінок із Путіним? У США роблять вигляд, що є прогрес. Кремль роблять вигляд, що Трамп почав говорити все правильно, як вони хотіли. А реальність така, що Путін офіційно вийшов із ізоляції повноцінно, скажімо так. І це головний провал Трампа. Трамп навіть не зрозумів, що його розвели. Путін йому тупо зачитав методичку. Україна повинна переобрати собі якусь маріонетку путінську, мабуть, Бойка чи Медведчука, я не знаю, кого він мав там на увазі. Потрібно враховувати інтереси Росії та перемовини можливо, якщо ви, Захід, підете на поступки. Трамп не зрозумів, що це все російська пропаганда, яку він тепер повторює сам. Потім Трамп подзвонив Зеленському, і що? Усі чекали, що після розмови із Путіним Трамп запропонує щось конкретне. Але він просто сказав Зеленському, що прийшов час зупинити ось цю нелепу війну. Зеленський у відповідь написав максимально нейтральний пост без жодних емоцій, бо, ну, на всякий случай, обговорювали можливість досягнення миру. Ніякої конкретики, ніякої позиції, ніяких гарантій. Трамп навіть не сказав, що підтримує Україну, просто інформував про свою розмову із Путіним. Українська влада після цього дзвінка взагалі нічого не коментує. Чому? Бо Трамп нічого не сказав. Він не запропонував жодного плану, бо його в нього реально немає. Він просто поговорив і вважає, що це вже миротворчість. Тож чому це провал Трампа? Тому що він сам відкрив Путіну ось ці двері у великий геополітичний клуб, випустивши його із ізоляції чи з психушки. Путін вже використовує це у власній пропаганді. Дивіться, і з нами говорять на рівних. Хоча жодних домовленостей, жодного результату. Єдина зміна – тепер Путін не в ізоляції. Водночас цей дзвінок налякав Європу. Всі одразу згадали, що Трамп – це непрогнозований союзник, і почали підтягувати свої позиції. І, звісно, вскрилися всі європейські консерви та флюгери, тому що, ну, вони не мають свого уявлення про те, що робити. Вони от як там кажуть, як там вітер дмухає, так Вони і роблять. Ось, наприклад, Марк Рютте, який ще вчора говорив про підтримку України, а сьогодні вже заявляє, що ніхто вас в НАТО, виявляється, не запрошував. Тобто він не просто не має власної позиції, його кидає від Байдена до Трампа як гівно в полонці. А що у нас по реальній підтримці? Європа не перестає допомагати Україні, навпаки, у ЄС розуміють, що США можуть бути нестабільним союзником взагалі, тому мобілізуються самостійно. А до речі, в США є ще один момент – історія з рідкоземельними металами, які Трамп тепер розкручує перед своїми виборцями. Тобто американцям пояснюють, що не так він допомагає, як Байден, ну просто так за ідею, що допомога Україні – це ніяка тепер не благодійність, а вигідна інвестиція в майбутнє. Давайте поглянемо на все цей дзвінок ось цей під іншим кутом. Чи був це просто цирк, чи якась хитра торгівля? Контракт з рідкоземельними металами – дивовижний збіг. Одночасно з дзвінком Трампа в Київ приїжджає міністр фінансів США обговорювати саме цей контракт. США хочуть контролювати українські ресурси, а дзвінок Путіну і відкриття діалогу – ідеальна страшилка, щоб Київ погодився на умови, вигідні для Штатів. А дзвінок Путіну – це відкриття діалогу. Ідеальна страшилка, щоб Київ погодився на вигідніші умови для Штатів. Ось так. Українська влада, ймовірно, мала вибір: або залишитися підвішеною в невизначеності щодо допомоги, або закрити цей контракт. І Трамп отримує красиву історію для свого електорату. Також ось цей дзвінок – це тиск на Європу. Ми бачили, як в Європі піднялася паніка після дзвінка Путіну. І що ж в результаті? На Рамштайні Європа погодиться, я думаю, на більші витрати, на більшу частину витрат і надати більше зброї для України, тобто взяти на себе більшу частку у допомозі для України, ніж раніше. І це збігається з давньою стратегією Трампа – змусити Європу самостійно фінансувати війну, а не сподіватися на США. Також є вигода для американського ВПК. Європа в шоці, Європа активніше буде переозброюватися, бо активніше надаватиме зброю Україні зі своїх складів, а де вона купуватиме зброю та поповнюватиме свої запаси. Звісно, велику частину цієї зброї вона буде закуповувати в США. Тобто Трамп не просто так погрався в дипломатію, він створив ринок для американських оборонних корпорацій. Так, Путін отримав свою хвилину слави і почухав своє его. Але хто реально зібрав кеш із всієї цієї історії? Україна підписує вигідніші для США контракти, Європа бере більшість фінансового тягаря з війни в Україні, а американський ВПК отримує новий приплив замовлень. Вся ця ситуація показує одне: Для Трампа Україна не має жодної цінності. Він не людина принципів чи високих якихось ідей. Він людина грошей. Але якщо ви думаєте, що він буде грати за правилами з Росією, подумайте ще раз. Трамп – людина вигоди, а не ідеології. Сьогодні він вирішив порозмовляти з Путіним, натякнути йому на якісь поступки. І провокує його на ось такі ось нераціональності, щоб Путін як альфа-самець демонстрував свою силу, там якось на фронті нераціонально вони атакували і таке інше. А завтра він може скористатися ось цією бульбашкою в Російській Федерації і виміняти та продати наляканій Україні і Європі купу зброї втридорога і врешті-решт змусити Путіна на прийнятні для Трампа умови. Фінансові ринки вже реагують. Рубль зміцнився, російські біржі ростуть. Усі думають, що мир близько. Але це може бути звичайна гра в поддавки, де Трамп дав Росії надію, щоб потім дорожче її продати. Це схоже на покер, коли один гравець знає, що у суперника мало банку, і тисне на нього ставками. І в цій грі Трамп не за Україну і не за Росію. Він грає тільки за себе.
Заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.